Великі зграї риби поблизу греблі Дніпровської ГЕС помітили містяни. Фахівці кажуть, це переважно сазан, а явище сезонне. Його спровокувала спека. Висока температура повітря на початку червня викликала швидкий прогрів води, через це знизився рівень кисню. Як наслідок, погіршився гідрологічний режим, що зумовило міграцію риби до витоку свіжої води.
Мілководдя прогрілося, минулорічна рослинність почала розкладатися, і це погіршило гідрологічний режим, і риба саме відійшла від тих ділянок, де може спостерігатися нестача кисню або поганий режим саме через великий вміст органіки, і перемістилася до більш сприятливого, там, де є плин і є течія, тобто приплив свіжої води. По-друге, це може бути пов'язано з кормовою так званою міграцією, тобто риба, відчуваючи нестачу їжі, підійшла до тих ділянок, де спостерігається течія, а разом з течією до неї, звісно, йде і корм.
Наразі температура повітря поступово знижується і відповідно охолоджується вода в річці. Зараз вона становить плюс 20 градусів, а відтак риба продовжить мігрувати вздовж Дніпра. Щоб уникнути незаконного вилову, поблизу створено тимчасовий спостережний пункт.
Так як риба, вона здійснює невеличкі міграції, тобто до затоки Вирва, старим руслом, новим руслом, навколо острова Хортиця. Звісно, там курсує наряд, який здійснює постійне спостереження. На сьогодні можна сказати, що риба ще здійснює невеличкі скупчення поблизу острову Хортиця, так би мовити, там трохи нижче музею.